Бойовий прапор з рук президента. 10-та гірсько-штурмова бригада, яка дислокується у Коломиї, отримала бойове знамено. Прапор освятили і вже найближчим часом його відвезуть у зону бойових дій. Окрім цього, на території військової частини освятили приміщення штабу. Напередодні тут зробили капітальні ремонти спільними зусиллями бюджетних коштів та меценатів.
З нагоди 25-ї річниці незалежності України у столиці провели урочистості. Верховний головокомандувач Збройних сил України президент Петро Порошенко особисто вручив бойові стяги командирам бригад. Отримали бойове знамено з рук президента і військові 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовий стяг до місця дислокації Коломиї привіз командир бригади, герой України, полковник Василь Зубанич.
І своєю працею, своїм трудом, а навіть деякі своїм життям наші військовослужбовці здобули цей стяг.
У складі бригади 8-й і 24-й батальйони сухопутних військ України, батальйони «Айдар» та «Донбас». Наразі більшість особового складу перебуває у зоні антитерористичної операції, розповідає командир бригади Василь Зубанич.
Наша частина, не проіснувавши року, сформувалась, вибула в зону АТО, досить на такий важливий напрямок. Успішно виконує бойову задачу.
Не обходиться і без втрат на передовій.
На жаль, бригада понесла втрату. Це загинув нещодавно заступник командира бригади з протиповітряної оборони майор Лісняк Денис Ігоревич. І в тому числі його трудом, його старанням, його зусиллям і решта військовослужбовців ми здобули цей бойовий стяг.
Освячення прапора та військового штабу – це перша масова урочистість у частині, розповідають військові. До дійства готувалися ретельно і, безумовно, по-військовому.
Здравствуйте, товариші!
Після духовного благословення владик Юліана та Василія прапор освятили. Вже незабаром його відвезуть у зону бойових дій.
Благословляється і освячується прапор цей окропом водою святим владики Отця і Сина, і Святого Духа.
Хай Господь благословить місію наших солдатів, офіцерів і нашої влади.
10-та окремо гірсько-штурмова бригада – тактичне формування сухопутних військ Збройних сил України оперативного командування «Захід».
У жовтні минулого року її сформували у Білій Церкві. Коломию обрали місцем базування. Розмістити військовослужбовців вирішили у приміщеннях старої військової частини. Ці казарми збудували ще австрійці. Однак ця територія була в жахливому стані. Усе поросло чагарниками та руйнувалось. Але спільними зусиллями за роботу взялися військові, влада, меценати і волонтери. Роботи ще є вдосталь, однак результат вже очевидний. У казармах замінили вікна, облаштували санвузли, відремонтували фасад приміщення адміністративного штабу військової частини. Масштабні ремонтні роботи здійснювались фактично усією областю, каже заступник голови Івано-Франківської облдержадміністрації Валерій Крецул. Наразі ремонт коштує понад 4 мільйони гривень.
Ми всі повинні допомагати нашій армії. І прикладом такої допомоги є цей об'єкт. Адже коли його починали, ви більшість бачили, який він був, в якому стані. І зараз любо і мило подивитися на цей об'єкт. Сюди залучено понад 4 мільйони і бюджетних, і небюджетних коштів. І ми будемо ще допомагати цій військовій частині для того, щоб завершити повністю всі роботи, які тут ще потрібно доробити.
Однак найбільше до ремонту долучились саме місцева влада та меценати.
Я особисто і особовий склад бригади дуже вдячні всім громадянам Коломиї, які приймали участь у відновленні цієї будівлі. Ми дуже вам щиро вдячні.
Наша допомога, той наш обов'язок, який ми маємо перед ними, штаб, де вони зможуть працювати. Це невелика та краплинка, яку ми змогли від себе зробити той внесок для того, щоб наші військові потужності, які на протязі останніх років руйнувалися, потиху, день за днем відновлювалися.
Влада сьогоднішня і меценати, наші волонтерські організації мусимо зробити все, щоб вже сьогодні можемо сказати, наша 10-та гірсько-штурмова бригада мала найкраще місце дислокації.
Військові спільно з місцевою владою ще мають чимало спільних планів. Найперше – це завершити відновлення частини. Далі планують відремонтувати так званий офіцерський гуртожиток. Є ще й інші перспективи, ділиться міський голова Ігор Слюзар.
Сьогодні Коломия вже зайнялась соціальними проектами, передбачаючи повернення в Коломию військовослужбовців. Ми сьогодні думаємо вже про мирне ваше життя, садки, школи і житло.
Я не хочу пустих обіцянок робити, але не дарма тут є і голова бюджетної нашої комісії. І я буду пропонувати депутатам міської ради придбати дві квартири вашим військовослужбовцям за рахунок міського бюджету. Я думаю, вони всі підтримують, як і підтримують кожен раз фінансування тих робіт, які ми проводимо на території вашої частини.
Військові жартують, як театр починається з вішака, так армія починається зі штабу. Тому освячення саме цього адміністративного приміщення можна вважати урочистим відкриттям військової частини у Коломиї.
У нас сьогодні подвійне свято заключається в тому, що ми відкриваємо перше приміщення, перший наш штаб, першу будівлю, яка дійсно засвідчить те, що пункт постійної дислокації буде в місті Коломиї.
Також полковник Василь Зубанич передав від Міністерства оборони медаль за сприяння Збройним силам України ветерану АТО, заступнику міського голови Богданові Федоруку. А командування і особистий склад бригади привітало місто із 775-літтям та 25-ю річницею незалежності України. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.